І всім привіт! Малюємо нічний пейзаж лише трьома кольорами – чорним, блакитним та білим. Що ж, давайте розпочинати. Спочатку ми намалюємо невеличкий ескіз. Тут у нас буде травичка, таке нічне поле. Ось таке воно в мене вийшло. Малюємо ще одну лінію. Тут у нас вже будуть гори. І ось такі от гори. Тепер можна розпочинати малювати фарбами. Змішуємо чорний та блакитний, десь 50 на 50, та беремо ось такий пензлик. І зафарбовуємо лише верхню частину неба. Ось так, як в мене. Додаємо до цього ж самого кольору трохи білого та малюємо небо трохи нижче. Додаємо ще білого та малюємо ще нижче. І останній раз додаємо білий та малюємо з самого низу. Якщо трохи зайдете на гори, то нічого. Тепер змочуємо пензлик, витираємо та розташовуємо. Робимо такий плавний перехід з самого низу неба до самого верху. Ось так, як в мене. І ось таке плавне небо в нас виходить. Можна ще раз зверху донизу зробити, щоб точно вже було добре. І все. Ось таке небо. Тепер робимо зірки. Беремо ось такий пензлик, або такий, що малювали до цього, або який в мене, такий шершавий і обов'язково сухий. Трохи змочуємо і беремо білу фарбу. І стучимо отак. Можна олівцем, можна ще чимось. І ось таке зоряне небо в нас вийшло. Тепер будемо малювати гори. Змішуємо чорний, блакитний та білий. І зафарбовуємо повністю гори. Можна десь додати трохи темнішого кольору, щоб вони не були просто як сіра пляма. А також з самого верху гір додаємо трошки білого, щоб було якби світло. Можна ще трохи синього додати, щоб вони були більш схожі на гори.
І ось такі гори в нас виходять. Залишилась лише трава, ну, поле. Беремо чорний з синім, змішуємо знову. Чорного більше, ніж синього має бути, і зафарбовуємо повністю. Так, зафарбували, і зараз ми будемо робити травичку. Знову беремо той шершавий пензлик, яким ми робили зорі, або інший сухий. Беремо цю ж саму фарбу та робимо ось так, щоб вийшла ось така травичка. І ось така трава в нас виходить. Ще можна її зробити тонким пензликом, але це буде довше, кому як зручніше. Ну, в принципі, все. Ось такий малюнок в нас вийшов. Всім до зустрічі! Пока-пока!